Я як доброволець розміновую поля. Один сідає спереді отут, один за рулем. І помаленьку їдемо. Опускаємо борони і їдемо, дивимося. А там, може, по центру щось, якась железяка лежить, якийсь снаряд не розірватий ще. Забираємо і оставимо. Мітки поставили, а тоді собираємо вже. На міни забираємо. Противопіхотні, протитанкові. Що зриваємо, що забираємо. Напередок передаємо. Ну, ми одразу проходимо по кругу. Подивимося, з міноіскателями пройшлись. А тоді сідаємо. Оце нурси такі. Це з вертольота снаряди. Це от помок. От пом два. Ось вони так стають. Оце кришка їхня. Оце. Якось так. Противопіхотна міна. З цього стакана вилітає і чотири нитки так викидає по десять метрів. Ну, йдеш, зацепляєш, і вона зривається. Вилітає тут такі, як пилочки круглі. Розкидають. Ну, це з ракети, це з касету, це труби оці посередині ще стоять.
Три місяці тут пробули в окупації. Все валяли, стріляли, бахкали. В погрібі. Три місяці в погрібі сиділи. Прибігли, управились і побігли далі в погріб. Скотини було вісім голов. Курі, гусі. Не хотілося бросати. А так, прийшлося все вигнати і їхати відсюди. Повбивало все. Обстріли сильно здорові були. А в мене ще двоє дітей, надо тікати було. Приїхали сюди з Кривого Рогу. Кухня розвалена, згорівша, хата розвалена. Все повалене, оце. Кухню відновив. Хату треба відстраювати. Тут верха взагалі не було. Як? Ото влучання було в хату. І рядом теж. Ну, стінка, все побите. А тут згоріло все у кухні. Не було нічого. Оце давали будки. Тут спочатку ми жили у них. А тепер гардеробна, як то кажеться. Курятник ось зробив тут качки, гусі, курі. Кролятник ось. Ось. Красивенький. Куди тікаєш? <laughs> Це скважина тут. Волонтер Юра пробив скважину, то я базин зробив. Ну, туди затачую воду. Оттуда беру вже отстояну. А так воно як нова ще з мулякою бігла. Поки воно проб'є там усе. Я весною сюди приїхав, на осінь вже вода була. А там скважина в одного у краю дядь Сірого, і там скважина теж одна є. То там, то там брали. Планую хату зробити. Відновив ось, треба ще доделати. Кухню дощекатурить. А гараж построїть. Кудись ще ставити треба це все.